Розкажіть, будь ласка, про для початку оперативну ситуацію на тих напрямках, де безпосередньо залучені ваші бійці, які завдання вони зараз виконують на фронті.
Наші бійці виконують завдання в вогневій підтримці і евакуаційній підтримці Збройних сил України, які наступають зараз саме в районі Бахмута та район Кліщіївки. В принципі, у нас вже з'явились фото і відеоматеріали на нашому полкових каналах, але попросили поки що, якби нема підтвердження Генштабу о канчатковому звільненні Кліщіївки, тому ми поки що прибрали ці матеріали.
Дійсно, сьогодні з'являлася також і світлина ваших побратимів з бригади «Лють». Вони також викладали фото, однак офіційного підтвердження від Генштабу ми ще не маємо. Чи можемо говорити загалом, коли відбувається звільнення того чи іншого населеного пункту, які безпосередньо завдання стоять перед бійцями, вони мають впевнитися в чому? Що вже ворогів немає на усій ділянці, що вони не можуть потім повернутися, відновити контроль. Їх вигнали, відкинули на достатньо велику ділянку від, власне, наших позицій. Що зараз відбувається в Кліщіївці і загалом ось таких населених пунктах, які перебувають на межі уже звільнення?
Зараз відбувається зачистка Кліщіївки. Там на вчорашній день за ними там ще було пару домівок, але на сьогодні вже все, наскільки я знаю. І ну там, знаєте, просто є якісь нори, якісь підвали, де позалазили ці недобітки, чи яких там залишили. І це треба все перевірити, щоб десь він може бути поранений, десь просто дезорієнтований, якийсь контужений росіянин. Тому це звичайна така робота, яка йде за звільненням населеного пункту, точніше того, що від нього залишилось. Там немає, як і в Бахмуті, в принципі, жодної цілого будинку.
До речі, так хотіла запитати, минулого разу, коли оголошували про звільнення Андріївки, бійці говорили, що немає де навіть встановити наш український прапор. З Кліщіївкою, я так розумію, аналогічна ситуація.
Так, на жаль, ці визволителі так визволяють територію, що там нічого живого не зостається.
Загалом, наскільки окупанти чинили опір на Бахмутському напрямку, яку зброю вони використовували? Можливо, можете сказати, хто протистояв вашим бійцям, чи це так звані елітні війська Росії, чи це якісь найманці П В К?
Так як медійно дуже розкручено Бахмут, і біля Бахмута оці населені пункти, то вони тримаються за них, бо для них це, ну, щоб всі розуміють, що вони за них поклали десятки тисяч своїх і зеків, і звичайних бійців. Тому, якби, да, там часто, які тримали достатково устойліву оборону, поки що їх не вибили, у них тяжке озброєння, та й їх і самих там добряче розполовинили. І казати про те, що вони там масово біжуть чи здаються, такого не можна, тому що, на жаль, вони до певної, до певного часу якби стоять в обороні. Але помалу-помалу ми їх перемалуємо. Тут головне, щоб вибити у них важке озброєння, і тоді сама по собі піхота зі стрілецьким озброєнням довго оборону тримати просто не може.
Ще хочеться поговорити про білоруського дикта... диктатора Лукашенка. Він, за повідомленнями ЗМІ, створив у Білорусі власну П В К на базі вагнерівців. Таким чином він турбується про власний захист після перемоги України у війні і хоче забезпечити собі життя і здоров'я за допомогою ось таких найманців.
Ну, це була е, така ініціатива Лукашенки по фактично врятуванню режиму Путіна, тому що він е, чудово розуміє, якщо повалиться Москва, він відразу наступний. І це буде дуже швидко. І от коли Пригожин рухався на Москву, на Мачулищі, це аеропорт під Мінськом, приземлились декілька транспортних бортів, і у нас є інформація, що готувалась к завантаженню бригада спецназу з Мар'їної Горки, це білоруська бригада, і її хотіли перекидати на Москву, тому що фактично Путін і його керманичі втекли з Москви, і вони вже не сподівалися на свої власні збройні сили. От такі, знаєте, інтернаціонал диктаторів, коли один допомагає іншому. Ну і Лукашенко е, якби робить висновки. Тут у нього інша проблема, у його ж немає чим їх фінансувати. Тобто він сам сидить на дотаціях у Кремля, а зараз оцих декілька тисяч вагнеровців, які, ну, їх не влаштовують зарплати, як ну, там, отримують Збройні сили Білорусі. Тому що вони там по декілька тисяч доларів мають оклади.
Фактично, коли буде поставлена крапка у російсько-українській війні, Україна переможе. Лукашенко розуміє, що наступна буде ескалація, це білоруси можуть влаштувати бунт проти його диктаторського режиму. На кого він зможе спиратися? Чи зможе втримати під контролем білоруську армію, чи ось лише на такі, на таку приватну охорону?
Безумовно, в нього є оце преторіанці, так звані, які там його служба безпеки, власна, декілька різних отрядів спецназа. Я не думаю, що Збройні сили України, Білорусі будуть за нього битися. Фактично, соціум білоруський вже в двадцятому році показав, що він не хоче бачити цього диктатора на чолі нашої держави. І це він тримається завдяки до тих пор, поки тримається Російська Федерація. Як тільки там щось почне вагатися, все, диктатор, диктаторський режим Білорусі буде обрушений. І, в принципі, я просто скажу, що для України дуже важливо таке розуміння, що, по словах Путіна, вони вклали в Білорусь, в підтримку диктатури Білорусі, десь біля двохсот мільярдів доларів. І це така значна лічба, яку вони не дарують Лукашенку. Вони його не випустять із своїх обійм, і обов'язково вони, ну, щось таке погане в нашому регіоні через Білорусь ще будуть намагатися зробити. Як це були колони в двадцять другому годі, році на Київ. Щоб от було розуміння у українців, що наче зараз якби часово припинені оці ракетні обстріли з території Білорусі, але він застається маріонеткою Кремля. Він буде робити те, що йому загадають.
Уже в Європарламенті заявили, що Лукашенко має відповідати за агресію проти України на рівні із Путіним. Закликали видать, видати ордер на його арешт Міжнародний кримінальний суд. Це важливий крок до того, аби Лукашенка судили в Гаазі.
Ну, ми б, <laughs> звичайно, хотіли б його судити в самій Білорусі, і щоб він не в комфортабельній європейській тюрмі сидів, а в білоруській тюрмі. Там за зараз тисячі політв'язнів білоруських сидять. Цей крок однозначно якби, скерований на деморалізацію режиму, тому що він тримається на силовому ресурсі. Любий силовик з Міністерства внутрішніх справ, ну навіть військові люди з юридичним фахом, вони розуміють, якщо рішення по кримінальному справі прийнято, то воно буде доведено до, до кінця. І всі ці, хто буде боронити диктатора, вони автоматом попадуть так само на лаву злочинців.
Нещодавно Лукашенко також приїздив до Путіна в Сочі перед візитом Кім Чен Ина до кремлівського диктатора. Ну і самопроголошений президент Білорусі запропонував Путіну розвивати співпрацю на трьох: Росія, Білорусь, Північна Корея. Лукашенко боїться зближення Путіна із ка ен де ер і того, що він залишиться за бортом.
Тут, напевно, він боїться залишитися взагалі, ну, самому, ну, от сам на сам з білоруським народом. І от він постійно шукає оце, з ким зблокуватися, тому що у нього там були лепші сябри його, там Хусейн, колись був Каддафі, Мілошевич. От нема вже, що їх мельчають от, ряди диктаторського інтернаціоналу. Ну от зараз він з Кімом там. Раніше він декілька, його було поїздок в Китай, він там проголошував про те, що от як би нам таким зачепитися маленьким вагончиком до великої китайської економіки. Тому що він розуміє е, сутність того, що ніякого білоруського економічного чуда, про те, що вони пропагандивно розганяли там більш двадцяти років, його не існує. Тобто Білорусь існувала в обмін на політику е, винищення всього національного за кошт російських подачок. Це дешеві енергоресурси, енергоносьбіти і дешеві кредити. Зараз у Путіна все більше і більше проблеми в економіці, і Лукашенко розуміє, що рано чи пізно його можуть зняти просто з довольствия.
Зрозуміло, пане Вадиме, вдячна вам, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Вадим Кабанчук, заступник командира білоруського полку Збройних сил України імені Кастуся Калиновського, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякую вам. До побачення.